Ну, мій девіз – терпінням і працею всього добудеш. Терпіння, дуже-дуже велика трудолюбивість, наполегливість, впертість. То вони такі є ключові, напевно, в спорті, задля того, щоб досягнути якомога високих результатів. Взагалі материнство – це, напевно, найпрекрасніше, що було в моєму житті. Повернення в спорт після народження дитини – це взагалі така клопітка праця, дуже-дуже важка. Дуже важлива в той момент підтримка рідних, підтримка чоловіка. Зараз мій особистий тренер, мій чоловік. В одному його погляді я відчуваю віру в себе, і це мене надихає виходити на килим і перемагати. Тренер нашої збірної Володимир Євгенович Івонов. Він намагається зрозуміти всіх дівчат, поставити правильний тренувальний процес, підібрати для нас саме оптимальні якісь умови. І для досягнення в нас зараз у всіх одна мета, так, це результат, це найкращий результат. Ми любимо цей вид спорту всією душею. Нас тут дуже-дуже багато і багато молоді. Підтримка вболівальників для мене – це надзвичайно важлива складова. Коли опускаються руки, коли дуже важко, коли якийсь переломний момент в спортивній кар'єрі, підтримка саме вболівальників, підтримка рідних – це дуже важливо, дуже приємно, і вона надихає на нові звершення, на нові перемоги.